Вишневий коло хати. Ключі на вишнями ходять, готові з плугами йдуть, співають дочі дівчата, матері вечерю ждуть.
Садок вишневий коло хати, гості на вишнями ходуть, а матері з плугами йдуть. Співають дівчини дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря. Коло хати зіронька вечірня стає, мати дочка дає вечерять, а мати хоче навчати, а соловейко не дає. Поклала мати коло хати своїх маленьких дитинок, а сама біля них заснула. Все заснуло, тільки дівчата й соловейко не заснули.
Тарас Григорович Шевченко «Заповіт».
Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб вони широке полі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як лунає луче.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній нові. Не забудьте поминути не злим тихим словом.
Боїтеся по Богу, вам Бог помагає, за вас правду, за вас славу і воля святая.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, чужого научайтесь, <clears throat> свого не цурайтесь, хто матір, хто бо хто матір забуває, то і Бог карає.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Наша, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Де люди, на, наша, наша слава, слава Україні!